Друзі, вітаю! Ви знаєте, якщо раніше я говорив про те, що підписавшись на мій канал, ви будете мати перевагу і дізнаватися іноді певні новини раніше, ніж про них повідомляють закордонні ЗМІ, то будете дізнаватися раніше, ніж про них повідомляють, наприклад, і джерела з Офісу президента або офіційні джерела, наприклад, радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Справа в тому, що те, про що сказав знову ж таки зараз Михайло Подоляк, про те, що український контрнаступ може зводитись не до одного, фактично, не до однієї дії і не до одного такого, скажімо, удару, а може розтягтися, ну це дійсно факт, це те, що може бути. І це те, про що я говорив раніше. Ви можете подивитися це, можете побачити на моєму каналі. Є ряд передач, присвячених якраз контрнаступу, де я про це говорив. Про що йдеться? Справа в тому, що є, в принципі, два підходи, і це сценарії, які можуть бути як один і другий. Перший сценарій – це те, про що говорить чеський президент, говорив, і те, що я говорив, і те, що говорив чеський президент Петр Павел, про те, що нам потрібно готуватися, тому що зараз унікальний шанс, використавши ті засоби і ту зброю, яку дають наші партнери, скористатися цим і завдати потужного удару ворогові, і, можливо, вийти фактично вже і в Крим, і деокупувати всю територію України. Це сценарій на випадок того, що російський фронт буде сипатися під вогневим тиском українських сил оборони. І це може бути. Але є другий сценарій. Він говорить про те, що ворог може впиратися і все ж таки тримати оборону надзвичайно потужно, відчайдушно, і нам потрібно буде більше боєприпасів, снарядів, засобів, аби в прямому сенсі запалювати землю під ногами у ворога, і цей контрнаступ може розтягнутися. І не факт, що ми в результаті одного контрнаступу деокупуємо все і одразу зайдемо в Крим. Це може бути процес, який зайняти, скажімо так, серію наступальних дій, більш локальних, точкових, на оперативному рівні, тактичному, але які в результаті призведуть до того ефекту, якого ми прагнемо. Дійти фактично і звільнити українські території. Крим, можливо, шляхами і військово-політичним, інші території військовим, а можливо і Крим військовим. Тобто це процес, і це так само потрібно сприймати. І коли ми говоримо про контрнаступ, окрім політичних оцінок, потрібно давати ще й оцінки практичні, реалістичні. Що мається на увазі? Я раніше говорив, що контрнаступ залежить від чотирьох обставин. Накопичення зброї, належна кількість зброї, яка є в Україні, належна кількість резервів підготовлених, погодні умови і відповідне рішення командування про застосування сили засобів. І, в принципі, так і відбудеться, і відбудеться в той час. На сьогоднішній день ситуація залишається незмінною. Україна накопичує озброєння, ворог готується до протидії, Україна накопичує озброєння. Ми бачимо, що 98% зі 100%, які були обіцяні за версією наших партнерів, прибули, але важливі 2%.
Тому що тут, як кажуть, ситуація в деталях. Чому цих 2% важливо? Тому що йдеться про далекобійні ракети, які даватимуть можливість відрізати передові оборонні позиції ворога від тилів. І вже толку не буде жодного від тих царь-окопів на 70 кілометрів страшенних, якщо не буде зброї, боєкомплектів, чим їх боронити. Ось тому зараз, на мій погляд, і є, скажімо так, вичікування, і є вже рішення попередньої Британії, що вона готова передати Україні ці самі далекобійні ракети. Мова йде про Storm Shadow, очевидно, дальність від 250 до 450 кілометрів. І, звичайно, що це буде досить потужний, ефективний засіб. Ось, власне кажучи, я думаю, що його чекаємо, плюс всі наші резерви навчені, які готуються, і це відбудеться. А як відбудеться, за яким сценарієм і скільки території звільнять, це покажуть виключно бойові дії. Але це, звичайно, крок до перемоги, безумовно, це так і треба сприймати. Ворог готується, що готує ворог із оборони? Два аспекти. Перше, копає царокопи, мінує поля. Звичайно, це перешкоди, не можна це нівелювати і легковажити, але я думаю, що наші сили пройдуть їх, маючи засоби, які необхідні. І друге, це Бахмут. Тобто вони намагаються, і зараз ворог сприймає Бахмут як інструмент для витягування наших сил. А для того, щоб, на думку нашого ворога, ці сили не готувалися до контрнаступу. Але ці всі плани ворога відомі, і у нас є наша стратегія, яка буде реалізовувати. Стратегія ця переможна, хоча на шляху до перемоги ще треба пройти певні етапи, досить важливі, тому варто запастись терпінням, силами і пам'ятати, що ми всі на правильному шляху, і слава Україні!